Моє вітання усім! Сьогодні пропоную приготувати наваристий смачний зелений борщ. Для цього нам знадобиться декілька картоплин, одна невелика цибуля, морква, 2 яйця, щедрий пучок щавлю, у мене городній, помитий, і будь-яке м'ясо, у мене свининка. Відправляю її у кастрюлю для того, щоб почати варити бульйон. Розбиваю в стаканчик 2 яйця і додаю невелику кількість води. Перемішую. Це роблю для того, щоб потім, коли ми будемо виливати цю суміш в окріп, яйце розійшлося легше без грудочок. Далі підготуємо інші інгредієнти до подальшого використання. Нарізаю щавель не дуже дрібно. За ним потім буду нарізати картопельку, цибульку і моркву натираю на крупну терку.
Обсмажую цибулю до золотистого кольору. Я люблю, коли він добре золотистий. Пізніше додам моркву. Паралельно додаю до м'яса, яке кипить уже хвилин 15, картопельку. Приблизно за 10 хвилин до готовності борщу відправляю в нього засмажку. Солю, перчу, а також кидаю пару лаврових листочків. Яєчну суміш виливаємо в окріп поступово, постійно збовтуючи його виделкою, для того, щоб не утворилися грудочки. Тепер черга зелені. Її кидаємо в останню чергу буквально за хвилинку до готовності. Кількість щавлю в борщі додавайте на власний смак. Пробуйте страву. Любите кисліший борщ, відповідно додаєте більше щавлю. Я ще додала трошки сушеної петрушки та замороженого кропу. А взагалі у цій страві можна використовувати будь-яку зелень, яка вам до смаку. Останній штрих – це сметанка. Дякую всім за перегляд. Готуйте з задоволенням і нехай вам щастить!